Пропозиції, які мають стати так само для нас певним орієнтиром. Однозначно хочу сказати, що, зокрема, по Підгородньому, по біатлонній базі, я не буду говорити про те, що ми там створимо комісію чергову, але однозначно ми проведемо повний аудит прийнятих управлінських рішень, які стосуються даного питання, і неприйнятих управлінських рішень, які призвели до цих рейдерських атак. Тобто ми відкриємо всі документи, ми, якщо вони ще є не оприлюднені, ми оприлюднимо все, що стосувалося даного питання. І, звичайно, що ми маємо знайти вихід з цієї ситуації, як з багатьох інших. Зрозуміло, що ми можемо готувати і багато пропозицій, багато кошторисів, але ситуація і в державі є непростою, і ми маємо розуміти, що багато чого доведеться робити власними силами і не тільки писати, е, мати намір, а нам необхідно всім включатися в цей процес пошуку тих людей, які би допомагали, і брати об'єкт за об'єктом, доводити його до якогось логічного завершення, зберігати в тому стані, в якому він є, і далі рухатися. Звичайно, що наступна зустріч ми вже проаналізуємо детально стан галузі, ми накреслимо, що ми маємо робити, що має робити кожен посадовець на своєму місці, що має загалом робити як виконавча влада. Я думаю, ми знайдемо порозуміння і з представницькою владою, напишемо цей спільний порядок денний, по якому будемо рухатися. Тобто аудит, перспективні плани і йдемо по виконанню цих планів. Тому наше спілкування продовжується. По тих всіх питаннях ми їх зафіксували, ми будемо робити відповідні, давати відповідні доручення, пускати це все в роботу. Але всіх хочу скерувати до спільної роботи, тому що тут не може бути ситуації якоїсь внутрішньоспортивної там ворожнечі. Кожен має працювати на спільний результат, ми маємо підтримати спорт, кожен на своїй ділянці.
Так, Мусташ, хочу тільки просто додати, щоб <clears throat> ніхто не сприймав будь-які слова тут дійсно як образу. Питання буде, зустріч дійсно не пафосна, а була робоча, і вивчити, поцікавитись, підтримати. Це по-перше. По-друге, виходжу з пропозицією до вас і до спортивної громадськості, що все-таки ми підвели гарні підсумки дві тисячі попереднього року, оскільки попереднього у нас був, Україна була фактично в стані бойових і військових дій. Було не до того, у нас є в кожному галузі є чемпіони якісь українського рівня, там, світу, Європи. Давайте ми проведемо гарне вшанування спортсменів, просто десь такого широкому гарному, десь, ну, хай місяць на підготовку. І дійсно подякуємо їм за те, що вони роблять, кожен на своєму місці, навіть десь без підтримки, затримки в тій ситуації складній, яка є. І дійсно цим самим надамо імпульс їх до нових звершень, нових змагань, щоб словосполучення спортивна Тернопільщина було дійсно мало і звучання, і зміст. Так що я думаю, що всіх до підтримки і однозначно, що кожен має і слова, і словом, і ділом підтримати певний вид спорту чи певного спортсмена.
Ну і на завершення, бо все ж таки наша